Як ти думаєш, е, нападе Джонні Корова голова? Я думаю, що ні, а що? Ну, я сам не знаю. Ну, можливо. Ну, добре.
А, добре, я думаю. А ви хто такі?
Мене звати, Мене звати Джонні. Мене звати Джонні Зломана Кістка. І я думаю, що ви сюди прийшли.
Я сюди прийшов, щоб ви мені там допомогли, допомогли, тобто допомогли.
Ну добре, як я можу вам допомогти?
Ех, я досі не можу перемогти того. Е, Альтего не можу перемогти. Ти можеш мені якось допомогти?
Та, в мене є ідея.
Як?
У мене є один спосіб.
Ну добре. Тут якийсь динаміт і запальничка. Як мені може це допомогти?
Дуже добре може тобі допомогти, Джонні Корова голова.
А ви як звідки мене знаєте? Ми з тобою вами знайомі тільки до три секунди. Я знаю. Але це неможливо.
Що неможливо? Ага, пробач. У мене просто був такий голос, але зараз неможливо.
Як мені може допомогти цей динаміт?
Просто зірви цю стіну.
А, стіну, ну, я не знаю, там цей Альтеро не так сильний.
Я знаю, але попробуй.
Ну добре. Ну почекай, Альтеро. Я зараз вже йду. Ти думаєш, що мене може так просто не погати? Думаю, цього буде достатньо. Добре, хватить одного нападу і все зірветься. Ой. Ну вийшло. Час прийду.
А? А чому зірвалася стіна? М? Джонні Корова голова?
Так, це я. Ти думав, що просто я такий тупий і вирішив просто не нападати, тому що я вирішив, що я не здаються.
Думаєш, що ти просто зламав ту стіну і ти думаєш, що я пограю?
Ем, ну, може, ну, я думав.
Багато хто думав. Ні.
Будь ласка, не треба.
Я ж попереджав, що зі мною не потрібно битися, Джонні Корова голова. Це буде дуже великою помилкою до тебе.
Ем, ну, будь ласка, і може
Поговоримо? Ні. Я думаю, що дасть мене просто це все закінчити.
Знай, я ще повернуся.
Я сказав, іди.
Добре, що мені тепер робити з тією стіною? Знову ремонтувати. Але можна вдосконалити. Потрібно зробити з кріпкого матеріалу, наприклад, якби бедроку або обсидіану. Тільки мені здається, що це може не підійти. Бедрок так дуже важко дістати, а так обсидіан тим більше. Але я думаю, що можна поки що зараз зробити з камню. Стіна ремонтована, тільки цю диру я потрібно забрати. Думаю, що може зайти. Думаю, коли буде Джоннікова голова буде нападати, він може пограти. Думаю, все готово. То йде, думаю, що він як не зможе копатись, то напевно тільки в лаві. Добре, добре, я напевно вже готовий. Добре, я думаю, що ну поки що все закінчувати, і все, напевно, добре. І думаю, він більше ніколи не нападе. Надіюсь, що не нападе, але все добре так.